Є така негативна емоція, яка називається заздрість. В дійсності <laughs> дуже така паскудна штука. Я з нею стикався. Ну, сподіваюсь, у мене її ніколи в житті не було, хоча, знаєте, про себе, ну, тяжко щось говорити. Думаю, що не було. Хоча, хто його знає. А от то, що в інших до мене було, на жаль, це так. І я маю тому підтвердження, нічого хорошого в цьому в дійсності немає. Чому так? Діло в тому, що це дуже сильна негативна емоція. Але вона сильна і негативна емоція не тільки відносно того, хто заздрить, але це ще погано відносно того, кому заздрять. От яка штука. Від чого ця емоція народжується? Вона від несамодостатності народжується. Тобто є людина успішна в цьому житті по певним соціальним канонам. На жаль, успішність людей в сучасному світі дуже часто вимірюється розміром гаманця. Я думаю, що це псевдоуспіх в дійсності. Це тільки одна із частинок того успіху, який має бути. Особисто я рахую, що кожен із нас в цьому житті одночасно живе в чотирьох сферах життя. В духовно-інтелектуальній сфері, тобто духовно-інтелектуальній. Це яка в нас духовність, яка в нас віра в Бога, який в нас інтелект, які в нас знання. Друга сфера – це фізіологічна. Ну, це зрозуміло, це сфера нашого здоров'я. Третя сфера – це соціальна, це наші стосунки, це наші друзі, це наша робота, це наші комунікації. І четверта сфера – це матеріальна сфера. Це те, який будинок у нас є, які меблі, скільки грошей у нас в банківському рахунку. І от всі ці чотири сфери між собою мають бути згармонізовані. Тобто їх має бути не багато і не мало, а має бути достатньо. Знаєте, для когось мільйон доларів – це щастя, а для когось мільйон доларів – це розходник на один день для мільярдера. Тобто це такі поняття дуже, ну скажімо, складні, але от постараюся трішки заглибитися. От, наприклад, уявіть собі, людина в духовно-інтелектуальній сфері – супер, духовно розвинутий професор, люди його поважають. А фізіологія, ну, болячка там, онко, не дай Господь, де все. Чи може бути людина щаслива? Та ні. У неї в трьох сферах все нормально, з грошима нормально, з соціумом нормально, з духовно-інтелектуальною нормально, а з фізіологією ненормально. Хвороба. Або навпаки, він фізично здоровий, а в нього тут одна ізвіліна. <laughs> Чи може бути людина щаслива? Для себе – да, а для оточуючих це нещастя, <laughs> скажімо так. То от людина, я переконаний, для повноцінного життя, для повноцінного щастя має бути гармонізована в цих чотирьох сферах. І ось тут закладається багато складових, пов'язаних з нашими думками, з нашими емоціями, з нашими діями. І от оце заздрість, про яку ми говоримо, звідки вона виникає? Коли одна людина дивиться на іншу і бачить, що в тої є все, якби картинка світу отака, те, про що вона мріє, і вона не має.
І ось тут може виникати оця негативна емоція. І так як я говорив, що тут немає нічого хорошого, тому що заздрість – це дуже сильна негативна емоція. І вона оцього заздрісника рушить із середини. Такі люди не можуть бути успішними в житті, вони не можуть бути духовно і фізично здорові. Чого? Тому що ця негативна енергія, вона тебе рушить із середини і рано чи пізно приводить до болячок, до конфліктів із собою, із своїм внутрішнім світом, своїй сім'ї. Ти стаєш дуже токсичний, і ти, відповідно, від тебе, проще кажучи, шарахаються, як від чуми. Таких людей видно, вони лежать на поверхні. І вони, як правило, це дуже сильно проявляють у розмові з іншими людьми. І єдине бажання, яке в нас є, коли ми зустрічаємося з такими людьми, коли з тобою вони почали спілкуватися, якомога швидше втікти і не спілкуватись. Бо про що вони будуть говорити? Вони будуть брудом обливати інших людей. Просто <laughs> обливати брудом. Якщо такі люди в вашому житті зустрілись, перше, що треба робити, це втікати. І чим швидше, тим краще, щоб самому не забруднитись. І друге, і останнє. Від оцеї енергетики заздрості потерпає не тільки заздрісник, но потерпає та людина, відносно якого заздрять. Тому що це цепочка енергетична йде до цієї людини. А як відомо, мало в цьому житті є святих людей. Ми всі не без гріха. І відповідно, якщо я сам недосконалий, і в мене теж якісь певні є, скажімо, недосконалі там думки, якісь емоції, теж щось там негативне може бути в житті, то оця заздрість, вона не просто до мене доходить, до моєї енергоінформаційної оболонки, вона в неї заходить і починає рушити моє фізіологічне тіло. Для того, щоб вона до мене не дійшла і не рушила, я маю бути святим, <laughs> скажімо. Ну, на жаль, таке рідко буває в житті. Висновок. Діло в тому, що ми маємо не тільки фізіологічне тіло, а ми маємо енергоінформаційну оболонку. Її можна сфотографувати і подивитися на спеціальному обладнанні, і побачити, де в нас слабша є місця, де органи сильніші енергетично, а де слабші. І чітко розуміти про те, що де слабші органи, це ті органи, які рано чи пізно будуть у нас хворіти, тому що там вже якась є негативна енергія. І ця негативна енергія, вона різноманітна. Вона може бути не тільки від заздрості, це може бути гординя, обіда, злость там і багато інших негативних речей. Але треба чітко розуміти, що єдиний захід від всіх цих негативних речей, які, на жаль, ідуть від людей, тому що звідки воно береться? Воно ж від одної людини береться до другої. То всі ці негативні речі, які від одної людини, ці негативні емоції йдуть до другої, вони не такі безобідні, тому що вони впливають на нас і на наше фізіологічне тіло. І потім вилазять нам болячками. Для того, щоб ми могли себе тут захистити, нам треба навести лад своєю енергоінформаційною оболонкою, а її треба свого роду почистити. Треба в першу чергу навчитись контролювати свої думки на позитиві, контролювати свої емоції на позитиві, контролювати свої слова на позитиві. Боронь Боже, не матюкатись, тому що це сильний негатив у дійсності.
І мати позитивні справи, позитивні діла. Чому Ісус Христос нам і дав підсказку. Дізнаєтеся про них по ділах їхніх, тому що ці три попередніх складових проявляються в четвертій, в ділах. Тобто думка, емоція, слово, якщо воно позитивне, то воно проявляється в позитивних справах. Тоді ми себе якби зсередини чистимо на позитив, вичищаємо ці агієві конюшні негативні, і ми стаємо здоровішими, сильнішими, добрішими, спокійнішими. І тоді нам уже ці зовнішні негативні енергії, які можуть цільовим напрямком іти до нас, як заздрість від іншої людини, уже не такі небезпечні або зовсім є безпечними. Знаєте, це як футбольний м'ячик. Прийшов, вдарився об стінку, відлетів і до автора назад повернувся. Да по дорозі ще нацепляв подібних негативних <laughs> думок, чому в народі і сказано, яка гукнеться, так і відкликнеться. В дійсності всі ці негативні емоції, які ми посилаємо до інших людей, вони є авторськими, вони є нашими і вони до нас повертаються. Но по дорозі вони чіпляють подібні еманації по вібраціях. І це, знаєте, як клубочок, який був невеличкий, а по дорозі дійшов до іншої людини. Якщо людина має пробиту ауру, то вони заходять і рушать її фізіологію. Якщо людина досконала, аура закрита, то вони до аури дійшли, аура їх не пропустила, енергоінформаційна оболонка, до тіла вони не дійшли, фізіологічні органи не рушать, вони уходять назад і по тій же доріжці до того автора на повному серйозі повертаються. Але повертаються і по дорозі хапають подібних, тому що в енергоінформаційному полі Землі, те, що Вернадський називав у нас біосферою, оцього добра, в кавичках, вистачає багато всякого. Ну от приблизно так воно все працює. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячним. Всього доброго.